Кожна молода пара бажає, щоб в день їхнього весілля усе було бездоганно. Завдяки багатофункціональній інфраструктурі відпочинкового комплексу «Залісся» можна втілити в життя найсміливіші побажання та фантазії. Це і можливість встановлення тематичних декорацій для проведення весільних церемоній, і святкове оформлення залу та предметів інтер'єру. З широкого асортименту вишуканих страв і напоїв ви зможете власноруч скласти святкове меню для ваших гостей. Вдалим доповненням весільного застілля є фуршетні столи, тематику яких можна обирати відповідно до власних уподобань. Кількість запрошених гостей не має жодного значення, оскільки в нашому ресторані кожен почуватиметься зручно та комфортно. А завдяки розважальній програмі ваше свято має шанс стати по-справжньому феєричним. Професійні музиканти, пісні на будь-який смак, запальні танці і веселі забави справлять незабутні враження на ваших гостей. Відтепер у ідеального весілля є ім'я – відпочинковий комплекс «Залісся».